Шановні колеги, я вас радий вітати на 200-му засіданні Українського клубу. Сьогодні у нас тема «Український клуб як демократичний майданчик українських інтелектуалів». Ну що ж, прошу, голова правління Українського клубу Роман Кухарук.
Шановні колеги, добрий день. Я радий вас вітати на 200-му засіданні Українського клубу. Оскільки це є 200-те засідання, ми вже існуємо 3 з чимось років, то вирішили зробити в такому форматі, максимально відкритому, для того, щоб всі учасники, експерти Українського клубу могли висловитися з приводу Українського клубу, бо такої нагоди у вас найближчі 2-3 роки не буде, тому ви сьогодні можете сказати все, що ви думаєте про керівництво Українського клубу, про сам клуб і про все інше. Український клуб був заснований 27 квітня 1908 року нашими попередниками, корифеями української культури, української політики, а політика тоді була згромаджена в колах істориків, в колах студентів, в колах літераторів, композиторів. І кожний їхній твір, кожне їхнє засідання було політичним актом. Треба розуміти, що цей клуб проіснував з 1908 року по 14. В 14 році царський уряд заборонив цей клуб, але спинити українську справу, українську дію було неможливо, і з цього клубу, з українського клубу вийшла більша частина діячів Української Народної Республіки, директорії, оточення гетьмана Скоропадського, і потім велика частина цих діячів емігрували в Європу, в Америку, в Канаду і продовжували українську справу в тих умовах, в яких це було можливо. Український клуб поновлено 2 листопада 2002 року в місті Києві в Національній спілці письменників України. На першому засіданні у нас був Юрій Михайлович Мушкетик, на другому засіданні Леонід Васильович Череватенко. І, власне, на першому засіданні Українського клубу в спілці письменників, як творчий, спочатку це задумувалося як творча організація, як творча секція там, чи якось інакше. Ми там познайомилися з Олексієм Усачовим, він тоді був студентом психологічного факультету Київського університету імені Шевченка. І з того часу він в українському клубі, зараз він голова секретаріату.
входить до керівництва, до правління, і більша частина тягаря українського клубу лежить на його плечах. Український клуб у форматі круглих столів розпочав свою роботу 22 січня 2007 року на Ярославову 9. І я би хотів подякувати Івану Рибалку за неоцінений внесок у справу українського клубу, тому що наша з'ява на Ярвалу – це була його ініціатива, його рішення, його воля. До цього, на жаль, ми Івана втратили в січні цього року, але він залишається в наших серцях, він залишається з нами. Його книжки, його справа, його сентенції, його формули ми використовуємо в своїй роботі і ми працюємо далі. Ми вдячні Андрію Гайдамасі, який 3 роки терпів нас на Ярвалу 9, незважаючи на спротив найближчого оточення, ми тільки після того, як пішли з Ярвалу, зрозуміли, скільки йому треба було потратити часу, нервів і сил для того, щоб відстояти український клуб на Ярвалу. Але так чи інакше, це був великий внесок в наш розвиток, в наш старт, в нашу роботу. Ми за це Андрію Гайдамасі дуже вдячні. І він є нашим однодумцем, і ми працюємо з ним далі.